Вправа номер вісім, третій пункт. Визначте, яка швидкість руху більша – шістнадцять метрів за секунду чи п'ятдесят чотири кілометри за годину. Ну що ж, досить проста задача. Ми зможемо порівняти ці швидкості тільки тоді, коли вони будуть в одних одиницях. Наприклад, можна перевести в даному випадку або метри за секунду в кілометри за годину, або кілометри за годину в метри за секунду. Ну що ж, давайте спочатку ми переведемо, простіше перевести кілометри за годину в метри за секунду. Давайте дивимося, як це робиться. Отже, записуємо тоді п'ятдесят чотири кілометри за годину перетворюємо в метри за секунду. Яким чином? Ми пишемо так само число п'ятдесят чотири. Тепер у нас є дріб, де є чисельник і знаменник. Отже, в чисельнику у нас кіло. Якщо ви подивитеся в себе в табличку кратних і частинних одиниць, то кіло означає тисячу, тобто замість кілометру я пишу тисячу метрів. Записали. Ну, а внизу у мене записано години. В одній годині шістдесят хвилин, в одній хвилині шістдесят секунд, шістдесят, що множиться на шістдесят, буде три тисячі шістсот секунд. Тобто замість однієї години я пишу три тисячі шістсот секунд. Ми бачимо, що у нас два нолики скорочуються. Ну і залишається у нас п'ятсот сорок, що ділиться на тридцять шість. Ну, давайте так і запишемо. Можна ще скоротити. п'ятсот сорок поділити на тридцять шість, а вже у нас будуть метри за секунду. І це дорівнює. Але е, ви можете і на калькуляторі п'ятсот сорок поділити на тридцять шість і отримати п'ятнадцять. Звичайно, що на тридцять шість можна було скоротити, у вас би тут залишилося один з половиною. Помножити на десять, це було п'ятнадцять. Отже, це буде п'ятнадцять метрів за секунду. Тобто ми кажемо, що у нас п'ятдесят чотири кілометри за годину – це та ж сама швидкість, що і п'ятнадцять метрів за секунду. Добре, ну а зараз нам треба порівняти. То ми пишемо шістнадцять метрів за секунду. Так. І ми пишемо п'ятдесят чотири кілометри за годину. п'ятдесят чотири кілометри за годину. Але п'ятдесят чотири кілометри за годину – це у нас, ми вже перевели, п'ятнадцять метрів за секунду. То виходить, що шістнадцять метрів за секунду більше, ніж п'ятдесят чотири кілометри за годину. Отже, нас запитували, яка швидкість руху більша. Пишемо тоді більшою Більшою є швидкість, є швидкість шістнадцять метрів за секунду. Ну що ж, ось така проста задача, в якій треба було перевести нам швидкість з кілометрів за годину в метри за секунду для того, щоб порівняти ці дві швидкості. На цьому вправу завершено.